Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на 6 квітня 2025 року, неділя. Як завжди, три варіанти, я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Так, вітаю вас, дорогі мої одинички. Давайте подивимося, яка буде енергетика у вас. Тройка пентаклів. Щось, якісь плани ваші, те, що ви запланували, будуть якось мінятися. Щось будете більш детальніше вивчити це питання, якісь оце які у вас заплановані справи, ви будете їх якось змінювати, більш детальніше вивчати і будете їх якось міняти. Та переробляти якось, переучуватися, може на якісь знання нові. Але так, як ви запланували, трошечки не буде, трошечки якісь зміни будуть внесені. Можете навчати, може бути може бути, може не то, що ви, можете будете ви комусь ну, об'ясняти, допомагати щось вирішувати ще. Да, якась така карта, що ось дійсно вам, можливо, вам навіть прийдеться кудись поїхати, може поїздка якась буде запланована, це буде пов'язано по якомусь питанню, якесь, ну от, не вирішується якесь питання, і може командіровка в когось буде. Може в когось, якщо хто вибрав перший варіант, можливо, командіровка кудись поїхати, вирішити якесь питання. В карти всі на поїздку показують, якась зміна, переміна змінюється, щось буде у вас у неділю, якась буде поїздка або плани, які ви запланували на неділю, на вихідні, на вихідну, на неділю, то вона якось поміняється, ви будете щось, різка зміна планів пов'язана з поїздкою. Така енергетика. Якась поїздка не запланована буде у вас. Так, дивимося далі. Другий варіант, що у вас? А у вас карта благодійності, тобто шестерка пентаклей, це, знаєте, як, або ви попросите в когось допомоги, або від вас хтось потребує допомоги. Не тільки там в матеріальному плані, але й може бути і там і вашим часом, і вашими Енергією, ресурсами, силою, да, допомога така може бути від вас. З чим це пов'язано? Якась, знаєте, якась ситуація така, можливо, людина, ну, як людина може бути якесь, ну, таке неприємності, я б сказала. І потребує вашої допомоги, да. Потребує вашої допомоги людина. Потребує вашої допомоги, вам прийдеться якось допомогти. Людині якесь нещастя. Да. І ви підете в якось, можливо, це не так, не тільки, наприклад, тільки ви одні, ні, там як наче буде союз, наче буде багато людей, які будуть допомагати якось, може це близька, може не близька вам людина, але якась буде допомога від вас. Це в неділю така, у когось так буде. Третій варіант. Третій варіант. А третій варіант, восьмерка жезлів, щось якась ситуація, миттєва ситуація, да, що хочете може бути, інформація миттєва прилетить, якась такі новини якісь такі на голову зваляться, поїздки також, це швидкість, швидке щось бистре, неочікуване. Да, якась може бути якась новина, яка, наприклад, може, як, що це означає? Прекрасна є маркіза. Ну, може бути якась новина державного рівня, да, отакого якогось соціального державного рівня. І ця новина може, знаєте, така, ну, це касається якогось ну, життєвих ситуацій, якось звалиться на голову, і ви такі будете ну, ошелешені цим. Але ви не приймайте це близько до серця, тому що воно буде, це як може бути законопроект якийсь, який може бути от глобально там прийти до вас, прилетіти, і ви можете його, ну, прийняти дуже близько до серця, але в конечному ітогі воно в конечному ітогі, якщо його проаналізують, більше вивчать, і воно не так буде зовсім, і це зовсім буде по-другому. Тобто якась буде новина, яка може вас трошечки в воскресіння, ну, якось так, ну, новость така, знести голову, я б сказала так, що така якась новина, яка звалиться на голову. Державні якісь установи. Але я думаю, що Ну, вона, во-первых, вона нечесна, неправдива, не така вона, не так страшен чорт, як його малюють, да, кажуть. І вона буде все одно буде якось перероблена і буде більш такою, ну, правильною, скажімо. Не вірте всьому, чому все, що чуєте. Четвертий варіант, що у вас? А у вас карта четверка мечів. Четверка мечів – це карта зупинки якогось такого поганого настрою, може болезнь бути, да? Якогось такого відпочинку навіть. Карта це може бути відпочинку. Можливо, вам заморені в неділю, може, треба і трошечки відпочити. А також я ж кажу, що ця карта може бути хвороби. Уважно. Внутрішній якийсь конфлікт. Понимаєте, у вас якась, ви потребуєте якогось зупинки, тому що у вас може бути внутрішній конфлікт з самим собою, да? Робить, не робить, що, як бути, да? Ось, бачите, і за вашого внутрішнього ви майстер, але ви по п'ятерки жезлів і по четверки ви якось самі себе, внутрішня оця конфліктна ситуація. І я думаю, що це внутрішнє, ваше. І ви оце якось будете в якомусь такому ну, угнетенному состоянии. Вам треба буде трошечки побути в одиночку, трошки подумати. І понять, що все в ваших руках, не треба так себе заганяти. Отака якась неділя буде така. Да. Ви повинні зрозуміти, що по тройки пентаклів все міняється. Да? Все можна поміняти, все можна змінити, навчитися, перевчитися. Життя все в ваших руках. Ви маг, ви все можете. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких чотирьох варіантів, гостей, підписників, друзів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!